Почнемо огляд DSEI 2025 з суб'єктивно найцікавішого – того, що стосується України і боротьби з клятими шахедами та тими, хто їх запускає по нас. На DSEI одним з головних анонсів став спільний проєкт Британії та України під назвою Project Octopus. Його суть – масове виробництво нових дронів-перехоплювачів для української армії. Ці дрони вже встигли себе показати в бойових умовах. Вони ефективно збивають іранські шахеди, які Росія масово запускає по наших містах. І головне, коштують менше ніж 10% від вартості цілі, яку вони знищують. Тобто, замість витрачати дорогі ракети, Україна отримає відносно дешевий і масовий інструмент протидії. Проєкт Octopus розробила українська компанія Ukrspecsystems, найбільший виробник безпілотників в Україні, у співпраці з британськими науковцями та інженерами. А виробництво тепер масштабують у самій Британії завдяки інвестиціям у 200 мільйонів фунтів від британського уряду. Спеціально під це створили нову компанію Ukrspecsystems UK під керівництвом Рорі Чемберлена. Вона збудує завод